Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я розповім, як видалити браузер Microsoft Edge вбудованими засобами операційної системи. Це актуально як для Windows десять, так і для Windows одинадцять. Перед тим як розпочати, хочу зазначити, видалення браузера Microsoft Edge може призвести до втрати працездатності деяких додатків з Microsoft Store або, наприклад, веб-застосунків в Telegram чи в інших програмах, бо вони використовують платформу Microsoft Edge для своєї роботи. Проте немає причин перейматися. Якщо у вас виникнуть труднощі, ви в будь-який момент можете повторно встановити браузер. Спершу продемонструю, що наразі немає можливості видалення Microsoft Edge вбудованими засобами Windows. Перейду в настройки, відкрию меню Пуск, налаштування, програми, інстальовані програми. Якщо натиснути на три крапки біля Microsoft Edge, видно, що кнопка «Видалити» неактивна. Щоб її увімкнути, необхідно відредагувати один системний файл. Для цього відкрийте комп'ютер, диск C, Windows, System тридцять два і слід знайти файл, ім'я якого я додам в описі до даного відео. Натисніть на нього правою кнопкою миші, Властивості, вкладка Безпека, Додатково, там де власник, Змінити, потім Додатково, Знайти. В списку слід обрати Адміністратори, потім Застосувати, ОК, закрити всі вікна, знову натиснути правою кнопкою миші на цей файл, Властивості, Безпека, Змінити. Потрібно присвоїти адміністраторам повний доступ на редагування даного файлу і застосувати зміни. Далі слід або відкрити текстовий редактор від імені адміністратора і знайти вказаний файл, щоб його відредагувати, або просто двічі натиснути на цей файл, відкрити його через блокнот, наприклад, і змінити два параметри. Там, де Default State, слід написати Enabled. Нижче, де перераховані коди регіонів, необхідно дописати U A, так само в лапках дві великі літери.
Закрити цей файл, натиснути Зберегти. Я збережу його на робочий стіл, обов'язково обравши тип файлу Усі файли, щоб не змінилося його розширення на T X T. Тепер новостворений збережений файл перетягну до System тридцять два з заміною. Знову перейду в меню Пуск, налаштування, програми, інстальовані програми. Кнопка Видалити біля Microsoft Edge все ще не активна. Щоб це виправити, спершу натисну Змінити та Відновити. Виконається повторна установка браузера. Обов'язково слід закрити вікно налаштувань, а потім знову перейти до нього. Тепер браузер Microsoft Edge можна без проблем видалити з Windows десять або Windows одинадцять. Дякую вам за перегляд. Також буду радий коментарям з ідеями для нових відео.